До привітального слова ми з великою честю запрошуємо на цю сцену голову міста Самбора Юрія Гамара та керуючого справами виконавчого комітету Самбірської міської ради Миколу Петрика.
Христос Воскрес! Дорогі діти, шановні батьки, Ігор Володимирович, Іван Іванович, Роман Мирославович, вчительський і викладацький склад музичної школи і коледжу культури. Я би хотів звернутися до Яринки, так? Наталя Зиновіївна, ваша дівчинка? Я знаю. Я, а де я не бачу? Не бачу, не бачу. Яринка, слухай, я виходжу на сцену зараз, я вийшов на сцену, я хвилююся. Завжди я виходжу на сцену розмовляти, коли цілий зал людей, я завжди хвилююся. Але поступово якось опановую тут себе і починаю розмовляти. У тебе все вийде, сонечко, не переживай, тому що коли є багато людей, є велика аудиторія, це завжди важко. Як в спорті, так і в музиці, так і в політиці завжди треба вміти панувати своїми емоціями. У тебе все, сонечко, вийде, не переживай. Підтримай. Я би хотів, я би хотів запросити на цю сцену Ігор Володимирович вас, Роман Мирославович, я хотів вас запросити. Іван Іванович є чи немає, я не бачу. Іванович, ідіть сюди також, і Наталія Зиновія вас також.
Просимо ваших оплесків, підтримуємо.
Знаєте, я почну спочатку з такого трішечки невеселого. Я дуже-дуже шкодую, що не зможу послухати весь виступ фортепіанного відділу через те, що ми мусимо йти, бо зараз у місті в нас є делегація від Організації Об'єднаних Націй і ЮНІСЕФ. І ми з ними працюємо зараз над тим, щоб ви вже, мабуть, побачили, що ми робимо дах музи-, Народного дому, тому що ми знаємо, що війна закінчиться, буде справедливий мир, буде перемога, і ми відновимо концерти в нашому місті, в Народному домі, в великому концертному залі, на великій сцені, як ми кажемо. І тому ми зараз з ними там працюємо по цьому проєкту. Ми їм показували нашу красуню музичну школу, як вона виглядає, вони теж були гарно подивовані. І я колись сказав з вчительським складом музичної школи, що на сімдесятиріччя ми зробимо школу красивою. Так було? Так. І я, як міський голова, із депутатським корпусом своє слово стримали. І я думаю, зараз батьки, вам дуже приємно приводити туди дітей на навчання, тому що в такому навчальному закладі, де є надзвичайно хороші фахівці, вчительський склад, який віддає своє серце, душу, щоб навчити дітей і передати частинку свого таланту, там має бути хороше приміщення, хороше подвір'я і хороші умови для навчання. Тому зараз я би хотів сказати, що Знаєте, є різні речі незмінні, а музика ж завжди буде вічна. І ви зробили, батьки, правильно, що віддали своїх дітей в музичну школу, щоб вони могли розвиватися, тому що це абсолютно зовсім інші, це творчі люди, це талановиті люди, і вони по житті будуть зовсім інші. І надзвичайно важливо, що я хотів, щоб тут Роман Мирославович, тому що я не бачу як міський голова іншого розвитку мистецтва, музики, музичної культури в нашому місті, як співпраці, без співпраці музичної школи і коледжу культури. Дуже важливо ті дві людини, які є, скажімо, Роман Мирославович, Ігор Володимирович, там Іван Іванович, це ті люди, які, власне, об'єднують ті колективи, і ви десь переплітаєтеся в різних творчих колективах. Відповідно, воно надає наснаги нашим дітям, тому що вони бачать кінцевий результат виступи творчих колективів, як воно виглядає вже на самій практиці. І звітом, насправді, багато дітей піде далі на велику сцену і будуть і міжнародними лауреатами і конкурсів дорослих, і, відповідно, ми їх побачимо і будемо гордитися, що це діти нашої Самбірської громади. Я хочу побажати успішних виступів, потім хороших канікул і потім знову приступити з вересня до роботи, тому що потрібно працювати над собою, щоб досягнути успіху. Божого благословення кожному з вас, діточки, батькам, рідним, близьким. І дуже важливо для нас зараз, щоб ми здобули перемогу і жили в вільній, мирній, незалежній Україні. Христос воскрес! Слава Україні! Щирі слова вдячності.
Христос воскрес! За високі, за високі успіхи у навчанні, наполегливість, бажання творчо розвиватися, неймовірну майстерність за активну участь у звітному концерті фортепіанного відділу Самбірської дитячої музичної школи е- оголосити подяку міського голови Гагалович Ірині, учениці фортепіанного відділу, викладач Дяк Ірина Іванівна. Бабич Анастасії, викладач Дяк Ірина Іванівна.
Кочерган Ярині, викладач Вітрук Наталія Зиновіївна. Хапко Олексію, викладач Бобак Галина Мар'янівна. Кузьо Василині, викладач Косар Оксана Володимирівна. Біляк Романії, викладач Мальовська Віра Іванівна. Опришко Юрію, викладач Кухтіна Тетяна Михайлівна. Кірі Вероніці, викладач Романенко Ольга Іванівна.
Лобачу Олександру, викладач Ревть Ірина Ігорівна. Мисишин Надії, викладач Іваник Надія Миронівна. Наконечній Вікторії, викладач Ревть Надія Миронівна. Крупі Кароліні, викладач Дубровська Марта Вікторівна.